Розбираємо Бронко. Бачимо, абсолютно гола рама. Все, рама вже на стапелі. Отже, закінчили ми налаштування, діагностику рами. Почали ми з задньої частини. Приварюємо передок. Розбираємо Бронко. Знімаємо повністю підвіску всю. Все розбираємо в ноль. Машина зараз стає на стапель. Сузуки вже зняли, значить, беремося за Бронко. Зараз хлопцям ще 2 години часу. Підвіска вся знята і ставимо на стапель. Все, друзі, Бронко розібраний повністю. Все, що залишилось від Форда Бронко. Бачимо, абсолютно гола рама. Абсолютно гола рама. Майстер готує стапель. Набирає зараз стапель під конфігурацію Бронко і встановлюємо раму на рихтовку. Так що працюємо далі. Все, рама вже на стапелі. Попередньо тільки її поставили. Завтра будемо все виставляти по градусах, по всьому, кріпити, синхронізовувати на стапелі вже по балансу на рівну, ліво-право. І вже завтра вам покажемо всю діагностику, що ми наміряли і яка взагалі ситуація по рамі. Що куди перегнуто, все. Отже, закінчили ми налаштування, діагностику рами. Все виставили і маємо вже результат. Картина у нас наступна. Цей кут задній лівий впав вниз трошки. Трошки він у нас підсаджений. В цьому місці не грають трошки градуси поперечок. Тут є моменти похибки, там та сторона розвернулася. Ну і основне, що цей стакан ліг на цю сторону на сантиметр десь приблизно. Ліг, це означає, що у нас і важіль вийде назовні, тому що він тут кріпиться без регулювання. От, лівий вийшов назовні і виходить, що в нас ляже колесо, не буде розвалу. Але на цій рамі регулювання багато, що в принципі воно би могло і витягнутися. Ну, ми то все поправимо на місце. Тут бачимо ця частина. Цей стакан стоїть в ідеалі, він стоїть на місці в розмірах. Все. Цю частину будемо гріти, оце все рівняти і варити, бо ви розумієте, що тут немає цих передніх хвостів. Вони були від удару відірвалися, бо тут якраз йдуть деформаційні шви в Бронко. От. Вони були звернуті, і тут якийсь є момент по рейці. Протиснуло, тріснуло де кріплення, але тобто де міст передній кріпиться. Але все окей.
Ходової точки практично на місці, в похибці, так що все гаразд. Ось, ну і цей то на око видно. На око видно, чому стакан ліг, тому що видно, що низ точка стоїть на місці у нас, вона не поїхала, а от верхня сторона рами лягла. Коли воно все виверталося, воно відповідно і положило, бо тут розтягнуло, теж видно метал. Що рахуйте, дві сталюги, одна на другу наварена, яка сталюга, і воно лягло. Це поправимо. І відповідно стакан поставимо на місце. Ну і ще зараз робимо діагностику, йдемо верхи міряти. Переміряємо геометричною лінійкою від цих всіх контрольних точок, що дають нам креслення. Оці точки теж рахуються контрольними на кресленні. Переміряємо всі діагоналі, все. От бачите, наступна деформаційна зона на рамі йде отут. Такий шов розрізний йде. Там він так само, бачите. От. І наступний тут вже аж іде. Аж отут рама складається. Все, далі вже нема швів. Далі вже <laughs> рама безполезна. Все, так що налаштовуємо башню, робимо ще зараз вимірювання поверху. Налаштовуємо башню, стаємо рихтувати то все діло, наміщувати на місце. Вже рихтуємо раму. Почали ми з задньої частини. Піднімаємо цей задній лівий кут, що впав, бо він нам не грає по висоті. Ставимо на місце і відновлюємо геометрію заднього квадрата. Починаємо від заду, йдемо до переду. Геометрію заднього квадрата. Теж ця діагональ була неправильна. Вже її хлопці натягнули, поставили на місце. Рама зараз там вистигає, де прогріта з того боку на перегибі, і будемо рухатися далі. Будемо робити середній квадрат і аж тоді будемо робити перед. Ще продовжуємо роботу. Так, перейшли ми вже до передньої частини, ззадом закінчили. От, передня частина у нас виставляється вверх. Там на тому місці, де вона деформована, плавно прогрівається. Знову ж таки, не перегріваємо ніяких різаків. От, раму підігріваємо, садимо, бо ця точка у нас завалена внизу. Так у нас була ліва сторона, зад завалений, і ця сторона у нас теж завалена, клюнула вниз. Тут уже так нагрубо все порозвертали. Зараз ми то діло закінчуємо, вистигає. Тоді ставимо стакани на місце і будемо фасувати передні частини рами, бо тут ще досить, майже пів метра рами допереду нема. З обох боків. Продовжуємо роботу. Готуємо, друзі, кузов Бронко на стапель. Знімає майстер всі термоекрани, знімає всі захисти, всі проводки. Це все ми мусимо розібрати. Все мусимо забрати повністю в ноль.
Бо рихтовка буде досить таки складна. Тут нам треба буде заварити, де дало по шківу колінвала. Все вирівняти. Ну і, відповідно, оце все треба буде повиставляти. На стенді все вам покажемо. Одним словом, зараз готуємо. Все зайве знімаємо, тому що там вже в нас на стапелі доготовлюється рама. Рама вже в нас доробляється і будемо ставити кузов. Виварюємо передок рами з середини. Ця сторона стоїть на місці. Майстер попрошивав шви, бачите, шви завод. Ця сторона стоїть зафіксована, натягнута. І ту хлопці поетапно збирають. Збирають, рихтують, складають докупи. Кипить, друзі, робота по Бронко. Як бачите, ту сторону вже зібрали повністю. Все прошили, заварили. Готово. Цю сторону вже поставили, цей зовнішній кусок. І все у всіх проекціях зараз тягнеться, бачите? Гідравліка розпирає вперед. Тягою тянуть хлопці, вивертають це все на місце, все попрогрівано, бо все ну, метал тут страшний. І щоб то все не рвати, різаками не палити, не калічити, мусимо в різних проекціях все натягувати, щоб гарно все повиставляти. От хлопці зробили перемичку імпровізовану, бо швеллера нема в цій машині як такого. Тут іде бампер силовий і все. Зробили по формату, по розмірах таку перемичку. От, контроль хвостів виставляється на лінійку. Бачимо, що воно симетрично все зараз, бачите, в перетязі стоїть в цій стороні. От, дали хлопці підсилення по діагоналі, готують. Все. І таким чином іде рихтовка. Все в всіх проекціях понатягувано. І працюють хлопці далі. Отже, друзі, після довгих маніпуляцій, витяжок, розтяжок, рихтовок, зібрали на місце раму. То все, що ви бачили, розібране на шматки. Все тепер має отакий вигляд. Проварені шовчики всі. Відцентровано, вирівняно. Самі бачили ви, скільки проекцій треба було тягнути, щоб то все відцентрувати. Бачимо по міточках, що у нас стоїть в симетрії. Ця сторона також все повністю зібрана, окультурено, обшліфовано, все. Все у нас, друзі, готовеньке. Зараз ми перевіряємо, зачищаємо і отакі речі треба ще попідварювати. Бачите, тут було порозривало планці, коли вивертали, потріскало, треба буде тут поновити зварку. Все гарно позачищати. Зараз це все обваримо. І все, знімаємо машину з стапеля. Ну, раму. Машина тут дуже так гучно сказано. І все, на цьому у нас рихтовка завершена. Рама готова, повністю в розмірах.
Фарбуємося і збираємо автомобіль на місце.